Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми віднімаємо приклади виду сорок відняти три. Розв'язування задачі виразом. Логічно-геометрична вправа. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним втомить. Бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав, і на урок він нас покликав. А отже, часу не втрачаємо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, розгортайте свої зошити та пишіть сьогоднішнє число та прописуємо каліграфічну хвилинку число десять, один рядочок. Усний рахунок. Обчисли, будь ласка, вирази. двадцять вісім відняти двадцять. Буде вісім. сорок шість відняти три. Ми знаємо, що при відніманні таких чисел ми можемо сорок шість розкласти на сорок та шість. шість відняти три, тому що одиниці віднімаємо від одиниць, десятки від десятків. Буде три. сорок додати три буде сорок три. сімдесят відняти сорок. Від семи десятків відняти чотири десятки буде три десятки або число тридцять. Наступний шістнадцять відняти нуль. Ви в мене розумнички, ви знаєте вже, що буде шістнадцять. п'ятдесят дев'ять відняти вісім. п'ятдесят дев'ять можемо розкласти на п'ятдесят та дев'ять. дев'ять віднімаємо вісім, буде один. п'ятдесят додати один буде п'ятдесят один. вісімдесят вісім відняти десять. Правильно, буде сімдесят вісім. Ви молодці. дванадцять додати сім. Розкладаємо дванадцять на десять і два. два додати сім буде дев'ять. десять додати дев'ять буде дев'ятнадцять. дев'яносто шість відняти п'ять. дев'яносто шість розкладаємо на дев'яносто та шість. шість відняти п'ять буде один. Та ще дев'яносто буде дев'яносто один. тридцять відняти дев'ять. тридцять можемо розкласти на двадцять та десять. десять мінус дев'ять буде один. Та ще двадцять буде двадцять один. Будь ласка, спробуй відгадати числа за їх розповіддю про себе. Якщо додати до мене дванадцять, то я стану сімнадцять. Як ми можемо знайти цей вираз? Правильно, це число знайти ми можемо виразом сімнадцять відняти дванадцять. Буде п'ять. Отже, загадане число – це п'ять. Наступне. Якщо відняти від мене дванадцять, то я стану сімнадцять. Щоб знайти шукане число, нам треба до дванадцяти додати сімнадцять. Буде двадцять дев'ять.
Будь ласка, склади вирази за схемами й обчисли їх значення. сім додати сорок три. сорок три розкладаємо на сорок та три. три додати сім буде десять, та ще сорок буде п'ятдесят. сім додати п'ятдесят три. Правильно, п'ятдесят три розкладаємо на п'ятдесят та три. сім додати три буде десять. п'ятдесят додати десять буде шістдесят. сім додати шістдесят три. шістдесят три розклали на шістдесят та три. три додати сім буде десять. шістдесят додати десять буде сімдесят. Наступний п'ять додати шістдесят п'ять. шістдесят п'ять розкладаємо на шістдесят та п'ять. п'ять додати п'ять буде десять. десять додати шістдесят буде сімдесят. п'ять додати сорок п'ять буде, правильно, п'ятдесят. п'ять додати двадцять п'ять буде, мої розумнички, це буде тридцять. Наступний. дев'ять додати сорок один. сорок один розкладаємо на сорок та один. один додати дев'ять буде десять. Отже, сорок додати десять буде п'ятдесят. Наступне дев'ять додати шістдесят один. Робимо те саме. один додаємо дев'ять, буде десять, і ще шістдесят буде сімдесят. дев'яносто один додати дев'ять буде сто. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, за малюночком і записами поясни, як знаходили різницю чисел сорок відняти три. Розглядаємо. сорок відняти три. Ми число сорок розклали на тридцять та десять, для того, щоб нам віднімати одиниці від десятка. Тобто сорок – це тридцять додати десять. Треба відняти три. Дорівнює тридцять додати. Далі ми знаходимо різницю чисел десять відняти три. Тобто спочатку ми від десятка віднімаємо одиниці. Тобто, якщо в нас із вами немає у числі одиниць, то ми маємо відняти з вами від одного десятка одиниці віднімаються. Тобто десять відняти три дорівнює. Так, тридцять в нас залишається. І ще десять мінус три було сім, тобто тридцять додати сім буде тридцять сім. Зверніть увагу, кількість десятків змінилася. У нас є, дивимося, три стовпчики, це три десятки, і четвертий стовпчик жовтий. Ми з вами що зробили? Від нашого останнього десяточка забрали три кубики. Так, і в нас залишилося їх лише сім. Отже, залишається тридцять сім. Давайте спробуємо обчислити вирази самостійно у своєму зошиті, а ми потім перевіримо.
Ну що, готові? Давайте перевіряти. десять відняти п'ять буде, звичайно, буде дорівнювати п'ять. вісімдесят відняти п'ять буде сімдесят п'ять. дев'яносто відняти п'ять. Ми дев'яносто розклали на вісімдесят та десять. десять відняти п'ять буде п'ять, та ще вісімдесят буде вісімдесят п'ять. десять відняти сім буде три. двадцять відняти сім. двадцять розкладаємо на десять та десять. десять відняти сім буде три. Ми це знаємо вже. Та ще десять буде тринадцять. сто відняти сім. сто ми розкладаємо на дев'яносто та десять. десять відняти сім буде три. Та ще дев'яносто буде дев'яносто три. Молодці, ви впоралися. Наступне. Давайте обчислимо вирази на кілька дій. тридцять відняти дев'ять та додати п'ять. тридцять відняти дев'ять буде скільки? Для цього нам треба тридцять розкласти на десять та двадцять. десять відняти дев'ять буде один, та ще двадцять буде двадцять один. Та додати п'ять буде двадцять шість. Наступне вісімдесят відняти двадцять та відняти два. вісімдесят відняти двадцять буде шістдесят. шістдесят треба відняти два. В цьому випадку ми шістдесят розкладаємо на п'ятдесят та десять. десять відняти два буде вісім, та ще п'ятдесят буде п'ятдесят вісім. сорок п'ять відняти п'ять та відняти п'ять. Розглядаємо. Нам потрібно з вами від сорока п'яти відняти п'ять буде сорок. І відняти п'ять буде тридцять п'ять. Далі двадцять три додати різницю чисел тридцять і вісім. тридцять мінус вісім буде два. двадцять три додати два. Чи скільки? Ні. Ми розглядаємо, буде двадцять два. Так, двадцять три додати двадцять два буде сорок п'ять. тридцять вісім відняти різницю чисел двадцять п'ять. двадцять відняти п'ять скільки буде? Мої розумнички, буде п'ятнадцять, тому що ми розкладали на десять і десять. Від одного десяточка ми відняли п'ятірочку, залишилося п'ять. десять додати п'ять буде в нас якраз п'ятнадцять. І тридцять вісім відняти п'ятнадцять буде двадцять три. Далі тринадцять додати різницю чисел шістдесят шість. шістдесят відняти шість. Скільки буде? Правильно, п'ятдесят чотири. тринадцять додати п'ятдесят чотири. Думаємо, десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. п'ятдесят чотири додати десять буде шістдесят чотири. шістдесят чотири додати три буде шістдесят сім. Ви впоралися.
Задача. Мама попросила Сашка купити три десятки яєць. Сашко приніс три яйця. Чи правильно Сашко здійснив покупку? Ні, а чому він неправильно? Правильно, тому що він не зрозумів, що є три десятки. А яке число це три десятки? Правильно, це число тридцять. Отже, мама попросила хлопчика купити тридцять яєць, а він купив тільки три яйця. Скажи, будь ласка, яка ж різниця між кількістю замовлених яєць і кількістю куплених яєць? Правильно, щоб дізнатися, ми маємо від тридцяти відняти три. Так яка ж різниця буде? Різниця буде двадцять сім яєць. Прочитай задачу. Коли з ігрового майданчика додому пішло п'ять дівчаток і сім хлопчиків, то на ньому залишилося ще десять дітей. Скільки дітей було на ігровому майданчику спочатку? Що відомо про дівчаток? Спочатку дівчатка пішли, так? Дівчаток було п'ятеро. А хлопчиків? Хлопчиків було семеро. Що ми можемо дізнатися спочатку? Ми можемо дізнатися, скільки дітей пішло з майданчика. А потім нам сказано, що там залишалося ще десять дітей. Яким чином ми можемо знайти, скільки дітей було спочатку на ігровому майданчику? Правильно, треба до п'яти додати сім, отримати дванадцять, та ще потім до дванадцяти додати десять. А в мене є ось такий вираз. Що ми можемо зробити? Спочатку ми знаходимо суму чисел, яка позначить, скільки дітей пішло спочатку. Тобто п'ять додати сім. А потім ми до них додамо дітей решту, тобто ті, які ще граються на майданчику. п'ять додати сім буде дванадцять, та ще десять – двадцять два. Тобто в нас гралося на ігровому майданчику двадцять дві дитини. Будь ласка, зупини відео та скажи, на скільки фігур поділено кожний трикутник двома відрізками. Скільки фігур ти нарахуєш? Будь ласка, продовж речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконала завдання про. Продовж речення. Домашнє завдання. Виконай номер триста п'ятдесят дев'ять триста шістдесят. За увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай!